В міській поліклініці номер один відкрили сучасний флюорографічний кабінет. За кошти державного бюджету, а саме за шістсот сорок тисяч гривень, закупили новий цифровий флюрограф. Медичні працівники обстежували пацієнтів тут на обладнанні тридцятирічної давності.
Попередній е, флюорограф е, вимагав додатково закупки флюороплівки, зарядження її. Е, Причому на одне обстеження могло витрачатися по три-чотири кадри. Е, Крім того, потім треба було проявляти, і відповідно результати могли люди отримати аж на наступного дня. А в даному випадку цифрове зображення передається на робоче місце лікаря, яке знаходиться на другому поверсі, і лікар е, прочитує його на моніторі і дає відразу результат.
Цифровий флюрограф для масового обстеження хворих дозволяє за день обслуговувати в два рази більше пацієнтів і значно полегшує роботу медпрацівникам, адже раніше їм доводилося проявляти плівку. Новий сучасний апарат безпечніший, опромінює на сорок відсотків менше та надає чітке високоякісне зображення, що дозволяє на ранніх стадіях виявляти туберкульоз, онкологічні патології і в тому числі захворювання серцево-судинної системи.
Флюорограф с цифровой обработкой изображения имеет ряд преимуществ. Во-первых, снимочек, который получается на флюорографе, переносится на монитор компьютера и при помощи компьютерной системы подвергается ряду обработок. Это детализация снимка, это можно посмотреть снимок в режиме позитива, в режиме негатива. Также можно подсветить, уменьшить, увеличить проблемную зону, что, конечно, помогает доктору. На том аппарате это были старые пленочные аппараты, имеется маленький снимочек, и все.
Зокрема, в флюорографічному кабінеті за сімдесят тисяч гривень позабюджетних спонсорських коштів зробили євроремонт, замінили двері та вікна.
Такими кроками будемо продовжувати працювати і надалі. Хочу сказати ще раз, що вже зараз проводяться тендера на закупівлю в наші всі міські лікарні, поліклініки, це УЗІ-апарати. Повністю оновлюємо, тому що як і рентген-апарати були у нас сорок восьмого п'ятдесят сьомого року, так і УЗІ-апарати теж були ще таких років п'ятдесятих, шістдесятих. Так що я думаю, що на протязі пару місяців ми вже оновимо і в всіх наших міських поліклініках і лікарнях, е, ну, максимально нове обладнання.
Два місяці тому за благодійні кошти в цю поліклініку закупили новий сучасний рентгенапарат на три робочих місця вартістю в один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Такий вже має і четверта лікарня. Надалі вже розроблена програма поетапної заміни рентгенобладнання в лікарнях та поліклініках міста.
Заплановано е, заміна рентгенологічного обладнання в третій міській лікарні, заплановано заміна рентгенапарату в поліклініці номер два, те, те, що на Лесі Українки. Ви знаєте, що у нас замінений такий же ж аналогічний флюорограф в поліклініці профілактичних оглядів, це що на Руській коло заводу «Гравітон».
В наступних планах щодо першої поліклініки – це нове ендоскопічне обладнання. Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.